Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в Кам'янець-Подільському районі. Кам'янець-Подільський – це історичне місце, і тому туристичне, і разом з тим дуже молоде, тому що дуже багато молоді, студентів, багато навчальних закладів. Можливо, в цьому місті будуть навчатися ваші діти. Чемеровецька громада, до цієї громади відноситься наше село. Чемерівці раніше це було районний центр, і е, сьогодні воно не занепало, а навпаки, це дуже розвинене містечко, тому що тут багато підприємств живих, багатих, і які збагачують <laughs> цей район. Е, наше село всього в чотири-п'яти кілометрах від Чемерівців. І це зручно, тому що е, місць для роботи, для хорошого життя, тому що підприємства багаті, вони є. Це агропромислові комплекси, це дуже гарні сади. Як сказав власник, не треба їхати в Польщу на збирання фруктів, заробляють тут непогано. Добре розвинена інфраструктура, все необхідне для життя нормального є. Так що це дуже хороша локація. І наше село, нагадую, всього в чотирьох-п'яти кілометрах від Чемерівців. Підприємства такі, як дочірнє підприємство «Оболонь», так, пиво, живчик, ось, ну і агропромислові комплекси і сади. Ну, це те, що я дізналася, решту <laughs> будете дивитися ви, якщо зацікавить. І так, карта. Відстань до Кам'янець-Подільського п'ятдесят чотири або тридцять п'ять кілометрів, як сказав е, власник будинку, куди ми їдемо. Тобто є різні дороги і дістатися досить легко до Кам'янця-Подільська, ну а до Чемерівців майже пішки. Транспорту досить. Ми вже в селі. Ось дві споруди культові, тобто дві церкви в селі, шість чи п'ять озер, школа там було на початку фотографія, дуже мальовничі місця. Сам Чемеровецький район відноситься до такої природної зони Подільські Товтри. Природний парк, називають ще так, Подільські Товтри. Тут чудовий чорнозем, і це ми теж ще побачимо. А це ми вже під'їхали до нашого будинку. Бачимо його і взимку, і влітку. Гарна огорожа. Нам надали відео, і ми це зараз вулицю оглянемо, побачимо сусідські будівлі, міцний паркан, та ще й на такому міцному фундаменті, і там є продовження у сусідів, то досить цікаво і гарно виглядає з цього боку. Дорога асфальтована до будинку, це центральна дорога, оглядаємо навколо. Досить жива така вуличка, і все огороджено нормально. Сусіди, що зліва, не живуть в будинку, то <laughs> теж є плюс в цьому, буде досить тихо. Заходимо у двір і оглядаємо подвір'я. Приємне враження від того, що все акуратно загороджено. Великий досить простір між парканом і будинком. Посаджені молоді дерева і є фруктові більш старі, старі дерева. Будинок із саману, саманний. Знаєте, що це таке? Глина і солома. Такий екологічний матеріал. Зараз ці, ці технології знову повертаються. Будинок теплий, він е, обкладений плиткою і його не треба білити щороку. Плитка, ну, можна побілити, воно білого кольору, але захищений будинок досить добре. Гарний фундамент, гарна відмостка. Ось за тим парканом біля сараю розкішний город, і ви ще побачите, які там гарні врожаї. На території домогосподарства є літня кухня, ось ми її бачимо. Будинок має централізоване водопостачання, <clears throat> вода заведена в будинок і є каналізація, але в будинку немає санвузлу, немає ванни, душу, то ось ця літня кухня може бути чудовою банею, банею або ж сауною. Ну, от будівля є. <laughs> Ця літня кухня має, нам прислали, надіслали всього одне фото, там є піч. Досить така, на вид непогана. Ну, а далі це вже вирішувати <laughs> новим власникам. Ще на території двору ми бачимо сарай. Там кілька відділень. Ось курятник є. Три таких відділення. Ну, кому сарай дуже великий не потрібен, хтось переробляє на гараж. Ось будівля досить нова, як нам сказали. А ще є дуже-дуже гарний із каменю льох, підвал. Зараз ми теж його побачимо. Ось цей льох такий міцний, із каменю. Зараз такі, мабуть, вже і не будують. Ну, такий на віки, сухий, бачимо, що там і зберігається картопля. Ну і все необхідне можна зберігати. Зараз розгляньте, будь ласка, зупинивши камеру, план, план господарства, план будинку. Одна, одні двері в будинку, ми так зрозуміли, закриті, тобто зроблено з такою суцільною стіною якимось чином. Ну, якщо виникнуть питання, то, будь ласка, направляйте в коментарі, чи звернувшись напряму до власника, всі посилання на власника, на оголошення ви знайдете під відео. А далі про будинок, все, що є в будинку, розповість нам сам власник будинку.
У нас віранда. Я вирішив по порядку це показати. Це в нас віранда. Так, тут у нас яблука понакривали, щоб не замерзли. Вікна. Так. Це в нас вхідні двері.
Це телевізор. Телевізор залишається. А от цю морозилочку ми забираємо. Отсюди забираємо. Це двері вхідні. Це так у нас. Ось крісельце при вході. Отак воно. Світильничок. Я щас його таку, щоб бо сильно б'є в очі. Ось світильничок у нас. Ось і все. Заходимо. Так. Тут в цій кімнаті все залишається, тільки морозиловку забираємо. Оця кровать, вона сучасна кровать. Тут це просто, що воно тут яблука зараз. Крісло це розкладне. Це розкладне крісло. О, воно собі тут. І оце такого. Все тут телевізор і світильник залишається. Тепер заходимо в коридор. Так. Все, у нас ми тільки що зайшли в ці двері. Так. Ось воно. Він маленький коридорчик тут у нас. Це у нас світильник і вихід на горіще. На горище. Там драбина хороша є, на нього ми ставимо, коли треба, на горище. Це вход в спальню. Це вхід в спальню. Заходимо. Сьогодні сонечко таке у нас. Ось тако, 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 тако. Так. Так, це в нас вікно. Виключатель. Так, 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 так. Це у нас комод тут стоїть. Напольне і світильник. Світильники у нас всі по одній хаті, всі одинакові. Так, ну така теж невеличка спальня. Кровать тут. Тут усе залишається. Залишаються часи. Ось у нас і от такого тут. Ну, це вихід із спальні. Ось у нас коридорчик. Коридор. Входимо в кімнату. Ось така у нас кімната. Тут у нас дитина займається уроками. До речі, комп'ютер ми залишаємо. Нам не потрібно, комп'ютер залишається. Оцей торшер забираємо. З цієї кімнати ми забираємо тільки оцей торшер. І все.
Так, диван, він розкладний. Комод, два крісла. Так само у нас світильничок. Угу. Так. Ось тут у нас стінка кухонна. Ой, кухонна. <laughs> Да. Вітальня, стінка вітальня. <clears throat> Так. Ось вона такого тут. Це у нас кухня. От вход в арочку. Так. Диванчик у нас стоїть на кухні. Так. Це кухонна стіночка. Газова поверхня. Духовий шкаф ми забираємо. Так. Мойка, сушилка. Це все залишається. Газова поверхня, мойка, все-все, крім духового шкафа. Це все тут і посуду ми забираємо. Так. Карниз, шторки, конвектор у нас під столом, табуретки залишаються і стіл вбудований. Пральна машина підключена до водопроводу і до каналізації. Груба. Груба, от така груба у нас з плитою і обігріває кухню і оту кімнату здорову. І холодильник ми забираємо. З цієї кімнати забираємо тільки холодильник і духовий шкаф. Так, це напольне. Це у нас такий світильничок, потолок. От така кухня.
Дуже гарні помідори. Так воно повиростали в нас. Здорові такі. Ось так то. Зараз ми ще тут їх. Ось так. Це в нас капустка. Огірочки там уже собираємо відрами. Перчик. Ми тоді ходили, ще маленький був, це вже перчик. От такий у нас перчик. Угу. Ось такий здоровенний. Да. Цей рік уродив перчик геть гарно. Такий. Сьогодні огірочки вибрали. Майже відеречко. Це морква. Вже моркву їмо, вже копаємо. А, і сок з яблук робимо. Це картошечку вже почали копати молоду. Так, помідорки, помідорки у нас тут. Слава Господу. Все, картошечку вже буду косити. Вже цього, це огірочки. Огірочки цей рік дуже багато. Вони вже почали трошки вже підсохати, вже сезон проходить. Кукурузку ми вже їмо. Вже ломає Іра кукурузку і їсть з малим. Я то не їм, бо мені не можна її. Так. Це у нас тут кавунчики. Зараз ми побачимо кавунчика. Десь вже був такий величенький. Якщо я його тут знайду. Ага, ось його. Ось кавунчик такий.
Ще не встигли, хай ще росте ось. Ще один кавунчик. Поховалися тут. Да, це плантація таких кавунчиків у нас.
Ми оглянули з вами будинок в селі Андріївка Кам'янець-Подільського району. Вартість його складає десять тисяч доларів. Розумний торг присутній. З цим, про це ви домовитеся з власником. Посилання на його оголошення є під відео. І ще раз дуже стисло, можливо, те, що не сказали. Будинок знаходиться на центральній вулиці села, електрифікований, газифікований, централізоване водопостачання та вивезення сміття, під'єднана швидкісна мережа інтернет, встановлені металопластикові вікна, у будинку вода, газ, витяжка, водовідведення, опалення, газовий конвектор та груба обкладена кахелем, є підвал для зберігання овочів, літня кухня з пічкою, господарські приміщення, туалет на подвір'ї, виораний город, за городом річка, є посаджена плантація клубніки, вже з осені посаджені часник та цибуля, фруктові дерева, меблі, карнизи, штори, покриття на підлогу, світильники на стелі, газова варочна поверхня, під'єднана до водопостачання, каналізації пральна машина, все це залишається. Тобто все для нормального проживання є. Село гарне, в гарній локації. Телефонуйте, відповімо на питання, і під відео є посилання на оголошення на власника цього будинку. Нам уподобайку за нашу роботу, коментар, і що три дні ми викладаємо нове відео. Не забудьте підписатися на наш канал. Житло є. До зустрічі!